Я з 17 років у війську, тому да, військова академія, потім курс, 3 полк. Покійний тато був військовою людиною. Ось, і взагалі я займався спортом і думав піти в шлях вибрати професійного спортсмена. Але доля повернула трошки в інший напрямок, і я вирішив поступати в військову академію міста Одеса на факультет розвідки. Як бути в такому віці і, типу, не потрапити в саму еліту Збройних сил. Потрапив на 9-й кваліфікаційний курс, його закінчив. Потрапив в 3-й полк спеціального призначення, де і почався мій військовий такий шлях. Перша ротація в мене була у 20-му році, це на Донецькому напрямку. Там працювали снайперськими парами, були там мінометні розрахунки, там якісь АГСи, перші дрони, але не FPV, звісно, а там мавіки, це типу таке ноу-хау було. Ось, війна дуже змінилася, динаміка дуже змінилася цієї війни. Ну, я звертався був до цивільних людей і казав, якщо ви зможете собі відверто задати питання, ну, наскільки я там допомагаю цій війні військовим або наближаю перемогу, ну, то буде круто. Якщо ви цього зробити не можете, значить треба, ну, напевно, задуматись. Кожен чоловік або кожна там жінка, хто хоче в армію, вони хочуть потрапити куди? Правильно, до фахівців цієї справи. Тому, ну, моя порада відверто молодим чоловікам і дівчатам, ну, якось посприяти на свою долю і піти туди, куди хочеться піти, в еліту Збройних сил. Бо є дуже багато підрозділів, я не говорю тільки про сили спеціальних операцій. Плюс людей ми будемо також набирати, дивитися, хто готовий зв'язати подальше своє життя з силами спеціальних операцій. Просто я командир роти, я фільтрую цих людей, ось, і ті, хто в мене більш досвідчений, вони на себе беруть такий шмат величезної роботи, жорсткої, жорстокої, важливої, а ті хлопці, які тільки прийшли, вони вкатуються. Ну, тобто, у мене таке бачення цього. Але потихеньку вони становляться в стрій, закривають наші базові там учебки. Тобто, і ми передаємо свій досвід, тому що їм далі виконувати завдання за призначенням. Ну, я як колишній спортсмен, мені просто набагато простіше працювати з контингентом, да, хлопців, які раніше були в цьому там движенні, скажімо так. Але На перший погляд, людина, яка фізично розвита, вона, ну, може і не показати той рівень на виконання завдання. Це вже доказували якісь там умови, якісь завдання, що хлопці звичайні на вид, на вигляд, вони виробляють такі речі, які, ну, людина, будучи там майстром спорту міжнародного класу, вона просто не вивезе морально. Психотип дуже важливий. Спецназ – це не для всіх робота, скажімо так. Якщо психологічна людина загартована і готова до таких завдань, хоча б приблизно, бо поки ти там не побував, ну, відверто, це розмова не про що. Ось тоді, да, з нею можна розмовляти. Ну, перше, критичне мислення, напевно. Розумова діяльність людини, вона повинна бути, ну, хоча б на середньому рівні, а ще краще вищому, ніж середньому. Тобто, якщо раніше ми могли б казати, що на першому місці там якась фізична витривалість, не, це дуже важливо, але це не так. Людина, яка знає, на що їй даний мозок в цьому житті, вона може його задіювати, це перший фактор. Потім, я думаю, це вже психологічний тип людини. От наскільки вона готова заходити далеко і які ризики вона може сприймати. Ось, а третє – це вже, да, фізична витривалість, загалом фізичний стан людини. Ви ж розумієте, да, що фізику можна тренувати, але якщо сіре вещество, скажімо так, в людини, ну, або мало, або вона не може його задіяти, то про що йде мова? Ну, у груп є такий свій вайб, свої приколи, але ми один одному і допомагаємо. Ми працюємо з психологами, так, вони приїжджають, ми пишемо тести, вони нас оцінюють, десь якісь там реабілітації хлопці їздять, але по факту ми витягуємо один одного. Це як командир підрозділу, я відверто знаю кожного свого бійця, ну, прям от і до. Коли тільки люди приходять, да, я до них там придивляюся, дивлюся, а ті, хто старожили, скажімо так, то я їх знаю. І щось змінюється, я це одразу бачу. Я або командир групи, або будь-хто з нас. Ну, все ж таки в ССО кожен оператор – це, ну, є особистість. Тобто ти повинен мозком до цього дійти. Чим швидше ти почнеш з хлопцями там ділитися, або там зі своїм командиром, або там, я не знаю, може хтось там з собакою якось там проводить час і йому стає краще, хтось з рідними там ділиться, ну я не знаю. Але чим швидше ти будеш там ділитися, що ти переживаєш, тим буде краще. Звісно, ми ж не розповідаємо там сім'ям, через що ми проходимо, які завдання ми виконуємо. І ми не можемо, як військовослужбовці, цього допускати. От. І тим паче, ти знаєш, що хлопці тобі завжди допоможуть, вони тебе приймуть, вони переживають те ж саме. Тому.
На задачу, на завдання треба настроїтись. Скажімо так, бо виходити, знаєте, типу, хтось думає, поставив завдання, та я там пішов і виконав. Ні, це не працює так взагалі. Тобто на це треба налаштовуватись. Я, наприклад, ну, мені нормально там легко позайматися, ну і потім я ще трошки покричу там хвилин 10. Типа, це мій настрой. Після чого там хтось музику слухає там жорстко, яка його мотивує, хтось взагалі там закривається сам, проводить там сам час, хтось телефонує родині, там про щось розмовляє. Але треба налаштовуватися. Є етапи, відверто, які впливають також на твій рівень віри в це завдання. Як поставили це завдання, наскільки це було коректно і професійно. У вас є якісь фази, які ви визначили, ви пророзмовляли між собою, що якщо, і прийняли рішення в той момент, щоб кожен оператор знав, як себе вести в тій або іншій ситуації. Це дуже допомагає. Третє вже налаштування. Відверто. Тобто є фактори, які сприяють виконанню завдання успішно. Я потрапив в той підрозділ, де лідерів вистачає. В критичні моменти, звісно, знаходяться ті лідери, які будуть за собою вести, які будуть організовувати, а інші люди, вони будуть на нього дивитися. План, якщо є, це гарно, але воно завжди йде не по плану, кожне завдання. Треба брати просто долю в свої руки, просто брати і приходити в нормальні сильні підрозділи, де ти будеш з побратимом виконувати серйозні завдання, будеш захищати свою родину. І відверто, коли мій син, наприклад, мені задасть питання, там, батько, чого тебе там не було зі мною, коли мені там було рік, 2 роки, 3 роки, не знаю, скільки це буде продовжуватись. Я знаю, що йому відповім. І моя дружина відповість, і моя мати відповість йому. Тобто для мене це важливо. І я відверто желаю всім чоловікам знайти себе вже в цій війні і зробити цей вибір, і прийти, доєднатися до сил спеціальних операцій.